Цього року традиційне свято козаків дивує не лише творчою майстерністю, серед яких пісенні номери та хореографічні, але й кулінарною майстерністю. Дякую. Спробуємо, чи смачно. Цьогоріч присутні на святі козацької слави мали можливість скуштувати не лише традиційний козацький куліш, але й інші національні страви. Серед смаколиків – вареники, каша з кабака, коровай та величезний вибір випічки на будь-який смак.
Конечно, очень вкусно. Кулеш очень был вкусный, пампушки то же самое. Я хочу сказать, что с каждым годом вот, э, все-таки появляется больше творчества, да, разнообразие и вкусная э, и еда казацкая. И самое интересное, что именно молодые девчата, то есть молодь занимается приготовлением, и э, вот эти традиции казацкие, они воплощают в жизнь. Это, это приятно очень.
Команди загальноосвітніх навчальних закладів змагалися за перемогу в номінаціях «Кращий козацький куліш», «Кращий курінь» та «Краща козацька пісня».
Гарна лялька чорноброва, вся така чудова, і весела, жартівлива, я ж така смілива. Спокійно, даваймо танцюй, Україно, так, щоб раділа вся наша родина.
Кожного року до свята українського козацтва долучається все більше молоді, адже воно не лише підвищує патріотизм, але й відроджує національні традиції.
Звучать литаври, стяги пламеніють, ген високо сонце обнімає путь, а попід горою, яром, долиною козаченьки славні у похід ідуть.
Сьогодні розпочинаємо, аби не забути роду, де про славу козацьку згадаємо, щоб бути гідним свого роду.
Вишита колоссям і калиною, виплекана співом солов'я, звешся величаво Україною, нене, зачарована моя.
Святкування Дня козацької слави в Олександрії розпочалось урочистою ходою від Європейської площі до парку імені Тараса Шевченка. Там бажаючі мали змогу взяти участь у силових різновидах дозвілля, а також покататися на конях.
Готувалися, співали, танцювали, готували танець, старанно, ну, старалися.
Так, дійсно, думаємо здивувати журі цікавим презентацією нашого куріння. Підготували українську їжу. Що ми підготували? Вареники, куліш.
Вареники.
Ну і, звісно ж, сувеніри від теж українські.
Зазначимо, що традиційно День українського козацтва відзначається чотирнадцятого жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки вірили, що вона охороняє їх від усього лихого, а Богородицю вважали своєю заступницею.